Українські бігуни-аматори влаштували марафон на підтримку військових, які захищають Донецьк і Луганськ. У спортивному марафоні взяли участь близько сорока киян. Кожен зробив благодійний внесок щонайменше у сто гривень. На зібрані кошти планують закупити кровоспинний препарат «Целокс».
Поки одні українці захищають вітчизну, інші для них бігають. двадцятидворічна Оксана взяла з собою спортивну форму, двісті гривень та обов'язково гарний настрій. У парку Феофанія бігатиме шість кілометрів на підтримку наших військових.
Для того, щоб підтримати військових і таким чином показати всім іншим, що, е, що це, що це варто робити, що треба, е, що, що бігом, а також іншим якби, спортом можна допомогти військовим.
Усе, аби об'єднати країну, робить ось цей молодий чоловік. Буквально вчора виконав десятикілометровий забіг на параді вишиванок. Сьогодні на підтримку тих, хто зараз стоїть на передовій у Луганську та Донецьку. Із собою прихопив сто гривень.
Підтримати, звісно, військових, які за нас воюють, які справжні герої, щоб вони не страждали від травм, які вони зазнають під час військових дій. Це ж збираються кошти на препарати медичні.
Перед стартом біжать не поспішаючи. Це порада від спортивних чемпіонів родини Кузіних. Далі обов'язкові гімнастичні вправи, обов'язково гімн України. На старт увага руш! Олімпійські марафонці наголошують, не обов'язково себе виснажувати, тож учасники зможуть як пробігти, так і пройти цю відстань.
Со старта, ну, более-менее мягко начать, да, чтобы не хвататься потом за бок и не задыхаться, а рассчитали силы, да.
Чтобы рассчитали силы. Каждый.
По... Тем более здесь мы прошли по трассе не, не очень легкая, потому что есть подъемы, есть спуски. Они чреваты, конечно, вот этим вот, да, хватанием за бок.
Мінімальна участь у забігу для усіх охочих – сто гривень. Зібрані кошти передадуть громадській ініціативі «Ofisna Sotnya допомоги української армії» на закупівлю кровоспинного препарату «Целокс».
Це потрібно кожному. Насправді така індивідуальна аптечка, в яку входить целокс, в яку входить ізраїльський бандаж, турнікет, має бути у кожного солдата на передовій. На жаль, зараз, ну, якби ми не можемо похвастатись тим, що наші, всі наші солдати цим забезпечені. Але ми робимо все, щоб їм в цьому допомогти. Якщо мова йде саме про українських солдатів, допомо-, почали допомагати з червня місяця. А перед цим ми допомагали Майдану і пораненим в лікарні. Людьми це важко вираховувати. Якщо говорити про обсяг допомоги, яку ми зібрали, це шістсот вісімдесят тисяч гривень на сьогодні.
Волонтери розповідають, із червня місяця цього року їм вдалося врятувати не одне людське життя, адже усіх об'єднує одна мета – прагнення не лише допомогти українській армії, а ще й об'єднати Україну. Ірина Тищенко, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.